Вітаю всіх. Хочу зробити відео. Тільки добралась, на жаль, проблем своїх багато, тому я не скажу, що воно може бути дуже якісне, але все-таки. Таке відео просто від балди. Назву це так. Поєдинок Усик Дюбуа. Я хочу подивитись, хто з них переможе. Давайте так. Хто переможе в поєдинку Усик Дюбуа? Хто переможе в поєдинку Усик Дюбуа? Переможе Усик. Переможе Дюбуа. Дивимось. Мені випало красиво. Нічия. Оце нічия. На Усика йде розчарування, до речі, тут. І тут двійка пентаклів. Ну, як нічия. Я не бачу на Усика тут взагалі, типу, Україна. Фінанси, гроші. Тут фігурують гроші. Знову ж таки. Показухи більше. І розчарування вже йде на нього. Ну, сила, так, це бій. Ну. Слухайте, мені йде, як він не дуже вже цей бій витримає. А ну, Дюбуа цей, що тут? Удари як нокаути на нього. Я не розбираюсь, це так. Я не розбираюсь. Давайте так, з того, що мені випало. Боротьба буде, але я бачу нічию. Мені випадає нічия. Тобто, я не скажу, що хтось з них повноцінно виграє. Я не знаю, як там відбувається. Я так розумію, що тут переможцем когось повинні вважати. Я не розбираюсь в боксі, коротше. Давайте так, кого визнають переможцем? Кого визнають переможцем бою? Усик Дюбуа. Кого визнають переможцем? Визнають переможцем Усика. Карта перемоги. Визнають переможцем Дюбуа. Рівновага по мені це теж відповідь так. Справа в тому, що бій мені випадає досить рівноцінний, і там буде залежати від чогось маленького. І на колоди розчарування якесь. Знову якась політична гра. Зеленський ось вам вилазить. Домовленості, фінансові питання. Так, а на цього Дюбуа, що ось знову вісімка мечів ще випадала в перший раз, якісь обмеження, нокаути чи. Я не знаю, як це. Скажу так. Багато хитрощів, маніпуляцій.
Ну, скоріше за все, перемогу віддадуть Усику. Сам факт цієї перемоги. Але по факту це буде як майже нічия. Можливо, там один там бал різниці, чи якось вони рахують це. Ну, мені так вийшло. Не дуже чесно це все, це більше показуха. Розумієте? А дивитись отаке в показуху теж таке собі.